Приміщення Прилуцького міськрайонного відділу Державної міграційної служби капітально відремонтують. Містяни вже давно нарікають на плачевний стан будівлі, а відтак обласне керівництво, взявши цей момент до уваги, запланувало поетапну капітальну реконструкцію.
В цьому році ми, дай Боже, розпочнемо етап поліпшення умов, тому що нас це теж неабияк зачіпає і визиває певні бажання поліпшень, тому на сьогоднішній в цьому році ми маємо погодження щодо виділення певного фінансування для поліпшення умов, тому що об'єктом наших хвилювань, об'єктом наших вимог і роботи є в першу чергу ті умови, в яких працюють і наші співробітники, тому що тільки мотивований працівник може зробити більше того, від чого він може, і, звичайно, умови надання послуг нашим громадянам.
У планах перетворення Прилуцького паспортного столу на сучасний простір за принципом паспортного сервісу державного підприємства «Документ», як це було облаштовано у Чернігові.
Це зовсім інші умови і праці, обслуговування, що впливає на швидкість та певні кількісні потужності прийому громадян. Тому будете в Чернігові, будь ласка, запрошую. За таким принципом є плани поліпшення і в Прилуках, але певні ремонтні роботи, ми знаємо, що вони розпочинаються з того, що не видно. Це електроживлення, зміна та налагодження, да, і це система опалення. Тому, може, перших заходів вам не буде помітно роботи помічено, але тим не менш, я думаю, що, дай Боже, певний час ми будемо мати інші умови роботи і прийому громадян в Прилуцькому міському відділі.
На сьогодні приміщення, в якому планується капітальний ремонт, перебуває на балансі Державної міграційної служби.
Це, знову ж таки, є показником ефективної результативної взаємодії з місцевою владою за рахунок того, що надходження від надання адміністративних послуг надходять до бюджету, і ми мали таку змогу отримати власне приміщення. Звичайно, ми маємо певні нарікання та зауваження щодо стану приміщень, але, як ми знаємо, що не все можна зробити зразу якісно, а від бажання до результату є певний етап.
Нагадаємо, приміщення паспортного столу у Прилуках не бачило ремонту десятки років.